Дека Yamaha K X шістсот п'ятдесят. Одна черненька, друга білявка, практично білявка. Це колір Yamaha, третій основний колір Титан. Повністю деки обслуговані, заміна мастила, заміна ремнів, проконтрольовані усі параметри, все в нормі. Швидкість, азімути, рівні, все ок. Чим ця дека цікава? Ця дека випускалася ще у Японії. Наступні моделі шістсот сімдесят вже випускались в Малайзії. Тому і попит якраз на шістсот п'ятдесяту деку дуже великий. Стоїть гарна головка Hard Permalloy, закритий тракт, що дуже гарно сказується на запису, ну, а також і для відтворення це грає немаловажну роль. Сквозний канал, всі регулювання, які потрібні, регулювання біаса, а також привична, звичайна у дек Yamaha Play Trim для збільшення чи зменшення високих частот у запису. Автокалібровок ніяких у декі немає, ну я думаю, це зайво. У декі сквозной канал, слухай та регулюй запис якраз як тобі потрібно. Дуже інформативний індикатор, лічильник в реальному часі считає, дві системи шумозниження, Dolby B, Dolby C. Давайте що-нибудь включимо.
Все плавненько, тихонько. Є прискорена перемотка, яка вмикається е, чуть довшим е, натисканням. При закінченні касети е, е, швидкість сама автоматично зброситься до е, норми, щоб не вирвати ленту. Так що такі от такі дві Ямашки K X шістсот п'ятдесят з індексом R S, можливо, управління з пульта дистанційного, но у мене немає. Універсальний будь-який пульт для них буде підходити. Yamaha K X шістсот п'ятдесят, серебриста та чорненька.